Слава Україні! Дуже давно збирався записати цей огляд, так як консоль Sony PlayStation чотири я купив ще у минулому році, а саме в кінці грудня. Але ніяк я не міг записати вам огляд, і ось зараз запишу вам детальний огляд, ну, так сказати, зовнішнього виду цієї консолі. Що хочу сказати. Спочатку, коли її було ще анонсовано, і вона вийшла у листопаді дві тисячі тринадцятого року далекого, скажу чесно, мені якось дизайн її не дуже сподобався. Сказалася, якась вона такою брутальною, дуже несучасною. Ну, мені дуже не подобалась вона. Але, чесно кажучи, якось кілька місяців притирався я, дивився різні розпаковки, огляди на Ютубі, і мені вона дуже-дуже сподобалася. І зараз, чесно кажучи, без неї, ну, дуже важко уявити, так сказати, свій досуг. Що хочу сказати, дизайн її, як ви можете бачити, виповнений з двох частин. Це ліва маленька і права велика частина. Вони з двох частин складаються таким сендвічем з прослойкою глянцевою. Ця частина ліва, вона з'ємна, якщо ось тут надавити і потягнути вліворуч, вона знімається і відкриває доступ до жорсткого диску, який знаходиться саме ось тут. Що ще хочу вам сказати? Я поки що взагалі її не розбирав. Ця матова, дуже приємна, але трішки поскрипує. Корпус трішки поскрипує, що не дуже мені подобається. Хочу сказати, що до глянцевої в мене ніяких претензій немає. Хоча я спочатку думав, що буде тільки царапатись, там пачкатися. Але насправді все не так страшно, не так страшний Путін, як його малюють. А от матова частина мені взагалі не сподобалась. А саме не сподобалась якість е, пластика. Як ви можете бачити, ось навіть ось дивіться, ви можете бачити тут ось такі розводи. Тобто якийсь дефект пластика. І, здається, його не було спочатку. А може й було, я просто в першу чергу придивлявся безпосередньо на глянцеву частину, а насправді треба було придивлятися якраз саме на матову, тому що дуже багато розводів. От дивіться. Я от зараз трішки наїду, ось, я думаю, вам вже стало видно. Ось бачите? Якісь розводи незрозумілі. І до того ж вони є і тут ці п'ятна зустрічаються.
Отут є ще невелике пятно, тут є. Тобто ось тут така, як ви можете бачити, така ось вертикальна така, якась, навіть не знаю, як це назвати, деталь на корпусі, яка, ну, просто дефект корпусу лиття. Хоча корпус, колір цього, цієї консолі антрацитово-чорний, багато хто пише, що так, це такий антрацит просто, але насправді ні. Але я з, з багатьма користувачами спілкувався, і багато дуже кажуть, що так, є якісь там десь поблизу, там біля ю ес бі портів є дійсно якісь такі чорні цяточки або розводи. А другі навпаки кричать, що ні, в мене корпус просто ідеальний, там поцарапалась глянцева поверхня. Але скажу чесно, мабуть, просто залежить це все від поставок. Так як у мене другий регіон, це Польща. І, мабуть, для Польщі пішли ось такі з таким дефектом. Бачив ще кілька фоток на Ютубі, де дійсно навіть в магазинах сфоткана, розпакована, і є ось така от агреха в корпусі. Тобто це мені дуже не сподобалось. В принципі, так, до дизайну більше немає і до якості теж претензій немає. Єдине, трішки поскрипує корпус. І друге, це, ну, дуже неякісний. Ну, давайте не буду е, сильно заострювати на цьому розмову. Давайте подивимось більш детально, познайомимося. Тут знизу йде лоток для диска. На даний момент консоль підтримує три формати дисків: це ді ві ді, Blu-ray і Blu-ray три ді. сі ді підтримку компакт-дисків так на даний момент Sony і не реалізувала, хоча дуже про це часто казала і обіцяла. Що, звісно, мене дуже розочаровує, так як я хотів зробити такий повноцінний Blu-ray плеєр, з неї, а може навіть і медіа-центр, але поки що Sony дуже урізала функціонал цієї консолі. Дивимось далі. Правіше йдуть дві сенсорні кнопки. Нижня це Eject, вона сенсорна, тобто тільки на тепло рук. Наприклад, якщо там через одяг або там в перчатках дотронутись, вона взагалі не реагує. І кнопка увімкнення. Коли консоль вмикається, вона си-, світиться синім таким кольором, мигає. Коли консоль завантажиться, тобто з'явиться вже, так сказати, робочий стіл, вона стає горіти просто рівномірно білим кольором. Зараз ви побачите.
Ось все. Консоль вже запустилася і вже працює. Більше ніяких кнопок на консолі немає. Саме дві кнопки – це ввімкнення, а також кнопка викину диску. Привід тут щелевий, просто звичайна щілина, нічого більше такого немає. В принципі, мені не дуже подобається це, але скажу чесно, я як то за ці кілька місяців дуже він мені сподобався, і я вже якби не уявляю з кареткою. Ну от покажу, як вона затягує диск. Ось беру диск. Все. Вона затягнула його десь, десь на третю частину. Якщо ви просовуєте туди внутрь диск, вона його затягує. І ось викид. Можете послухати, як працює привід диска. Дивіться ще раз. Ось так працює безпосередньо привід, його шум, щоб ви оцінили. Ну, трішки громкувато викидує диск. Давайте далі подивимося, що йде ще праворуч. Праворуч ще йдуть два ю ес бі-порти. Версія, на відміну від PlayStation три, тут ю ес бі три нуль. Але, чесно кажучи, вони на даний момент ніяк не реалізовані. Тобто, так як консоль не може відтворювати поки що відео, не може відтворювати фотографії, не може похвастатися там lossless форматами аудіовідтворення, вона може тільки слухати, від-, відтворювати ем пе три і ей ей сі файли, тобто музичні файли з ю ес бі накопичувача або зовнішнього жорсткого диску. І то обов'язково, щоб вони були в папці Music. Звісно, функціонал дуже її урізаний, і при тому, що якраз саме ця функція аудіоплеєра з'явилася в прошивці два крапка нуль нуль на кінці листопада, вибачаюсь, жовтня минулого року. Так як зараз очікується прошивка два п'ятдесят, вона вже на стадії закритої бета-тестування і повинна просочитися або прилетіти на ваші консолі не пізніше, ніж двадцять дев'ятого березня, плюс-мінус кілька днів.
Е, там теж мультимедійного функціоналу не буде розширено, хоча буде таке вже масштабне оновлення. Повертаюсь до цих ю ес бі портів. Що хочу сказати, так, через них зараз можна тільки слухати музику або прошивати прошивку, якщо у вас немає інтернету. Все, більше на даний момент ці порти ні для чого не використовуються. А, ще забув, це зарядження контролера DualShock чотири. Все. Навіть PlayStation Camera під'єднується ззаду, а не спереду, як це було, скажімо, в тій же ж PlayStation три. Е, кажучи про прошивку два п'ятдесят, там, кажуть, буде вже додана підтримка саме жорстких дисків, буде спеціальний розділ у меню, де можна буде переглянути е, кількість свободного місця, кількість зайнятого і загальний об'єм. А також вже можна буде встановлювати безпосередньо ігри на зовнішній накопичувач. Тобто це дуже зручно, якщо, наприклад, у вас стоїть ес ес ді накопичувач всередині. Я теж хочу його встановити, може трішки встаканиться долар. Хочу на сто шістдесят гігов сюди встановити ес ес ді Intel на сета три, а на зовнішній, ну, скажімо, там би, може б встановлював вже, ну, безпосередньо самі ігри. Ну, це так, про май-, про майбутнє. Що ще вам сказати? Давайте йдемо далі. Далі ще йде логотип PlayStation чотири, але він, як ви зрозуміли вже, він просто так гравірований. Ось так, він гравірований і там внутрі глянцевий. Тут така глянцева теж прослойка йде. Система охолодження, ну, я б сказав би, тиха, але якщо довго здивитися, ну, скажімо, там, Blu-ray фільм або е, граючись, трішки не починає шуміти вона, але вона шумить безпосередньо е, ззаду, ось десь отут, в районі ю ес бі порт, е, вибачаюсь, ейч ді ем ай виходу. Десь ось тут вона починає шуміти. Давайте ще поглянемо. Як я вже казав, з правого боку йдуть вентиляційні отвори. Ось тут вони йдуть, цілий рядок, і він витовк-, виштовхує повітря зсередини сюди. Тобто тут такий дуже великий слой пилу буває з'являється. Але якщо встановити підставку вертикального встановлення, в такому випадку це все перекриється і на одне вентиля-, на один вентиляційний отвір буде менше. Ліва сторона теж не, не лише, не лишена цього вентиляційного отвору. Єдине, що тут ще є, як ви бачите, там вдалині логотипи з форматами кодування, тобто, тобто там вказано ді ті ес ейч ді Master Audio, Dolby True ейч ді, Blu-ray та ейч ді ем ай.
Ось так виглядає два ю ес бі-порти, які по суті ні для чого не використовуються, тільки там оновлення прошивки, а також, як я вже казав, зарядження геймпадів. А також ще можна, е, що робити через них, це я забув сказати вам на початку, це копіювати записане відео на зовнішній накопичувач і слухати музику. В принципі, консоль, дизайн її сподобався, хоча на початку мені дуже він не подобався, але ось ця, ось цей неякісний пластик п'ятнами мені дуже не подобається. А так, в принципі, консоль дуже сподобалася. Ось тут такий логотип, як ви можете бачити. Він так гравірований. Ззаді йдуть роз'єми. У мене під'єднаний тільки ейч ді ем ай і живлення. В принципі, консоль сподобалась, трішки якіснішого пластику хотілося б. Ну, думаю, на цьому буду завершувати першу частину. Це тільки перша частина. Друга частина буде внутрішнє меню, а також, можливо, буду по новим прошивкам проходитися і розказувати, що там нового. На цьому буду завершувати. Слава Україні! Путін, ти хуйло, порох, а чим ти краще?